Я нафарбувала нігті, <laughs> тому принаймні 5 хвилин мені не можна ні до чого торкатись, треба з вами про щось поговорити. І як при кожній ніяковій бесіді, давайте обговоримо погоду. <laughs> Сьогодні ми з Ванею вимкнули опалення. А це означає, що прийшла весна, не тільки календарна, а вже й кліматична. А сьогодні таке сонечко, я прям навіть не дочекаюсь, коли вже відзніму це відео і піду гуляти. Така приємна погода. І річка така блакитна, красива. О, до речі, розкажу ще про групу, яку я випадково знайшла. Це київські хлопці, якщо я не помиляюсь, Шмальгаузен. <laughs> Ось така прикольна група, вона мені чимось нагадує директора Азовського моря, якого я дуже люблю. Ось, в них багато пісень російською, але вони зараз потроху їх перекладають українською і навіть французькою.
Эти девушки с Трускавца, но я туда не поеду.
Все, кінець ніяковій бесіді, <laughs> нігті трішки підсохнули, тому привіт, мої любі, незрівняні прекрасні друзі, весна вам дуже личить, ви сьогодні прекрасно виглядаєте. Я сижу так в півоберта з краєчку цього кадру, щоб було видно мої книжки, і ми з вами разом вибирали плани на весну. Хоча, мені здається, як і в багатьох, в більшості людей, можна просто робити такий зріз верхніх книжок на моїх стопках. І ось це мої плани, тому що верхні – це, а вже ж, покупки <laughs> найновіші, і а вже ж руки, скоріш за все, тягнуться до нових книг, які тобі ще не встигли намозолити око. Перша книга – це «Дочит». Ніно Харатішвілі «Восьме життя для Брильки». Мені взагалі лишилось зовсім трошки, 200 сторінок, дивіться. Ось, тому мій, а вже ж найперший, найголовніший план на весну – дочитати цю книгу, дозняти відео, викласти його, а вже ж воно буде без спойлерів, тому можете сміливо дивитись, як я продираюсь крізь цю цеглину. Це сімейна сага, тому я собі розпланувала, що буду читати по 100 сторінок в день, коли книжка цікава, ну і не дуже складно написана. Це, ну, такий собі виконаючий <laughs> план, який легко виконати. Я почала читати 1 березня і думаю, 10-го я десь закінчу, все буде кльово, я, може, навіть настільки захоплюсь книгою, що буду читати і більше. Сьогодні, яке? 20, 19, 19, 19 чи 20? Ні, сьогодні 19, день народження Ліни Костенко. Я все ще її не дочитала, але сподіваюсь, дуже скоро це зроблю. Тому перший план є.
Другий, давайте перейдемо до ще одної цеглинки. В мене в планах на рік дуже багато товстих книжок, тому я не бачу сенсу відкладати їх читання на останній місяць, як я зазвичай роблю. <laughs> Можна трошки їх, знаєте, так розпланувати собі впродовж цілого року, щоб було виконавче, <laughs> щоб це був план, який взагалі можливо виконати. Тому наступною буду читати Софію Андрухович та її Амадоку. Я дуже заінтригована, тому що мені майже всі сказали, що в неї просто неймовірна мова, що Софія Андрухович дуже красиво пише, а я це дуже люблю. Ось, особливо після читання Забужко я зрозуміла, якою красивою може бути українська мова, і я просто в очікуванні чогось дивовижного. Плюс тут ще буде історія України, якась, мабуть, така коротка біографія письменників та письменниць, що я дуже люблю, тому що читати про це все в сухому якомусь підручнику чи нонфікшн книжці не так для мене корисно, бо запам'ятовується менше і цікавість в мене викликає менше. А коли це все в художній обробці, сприймається як прикольна історія, дуже цікава і тому запам'ятовується ще й краще. Далі в мене такий підпункт – це книжки, які наштовхують на роздуми. Я дуже люблю такі книжки, коли в мене настрій такого неквапливого читання з кавою зранку для натхнення або ввечері з келихом пива, теж так, щоб провести час з цікавою людиною. Я вибираю ось ці книжки, набираю там собі стікерів, ручок, щоб писати свої роздуми, відповіді, вести діалог з письменниками. І в мене ось так інтуїтивно вже зібралось три книжки, які, мені здається, я буду читати саме так. «Молодий Адам» Олександр Троккі. Я 10 разів читала анотацію для вас у відео різних, і все одно я не розумію, що там буде відбуватись, якесь вбивство, якийсь трилер, ще й постмодернізм. Коротше, буде щось дуже цікаве і інтелектуальне, тому, мені здається, знадобиться багато стікерів, буде багато роздумів, і хочеться вже швидко прочитати, не швидко читати, а якнайшвидше почати читати. Ввечері постмодерн, ще й трилер, я думаю, буде дуже атмосферно. Наступна книга – це Андре Жіти, «Мораліст», книжка про Париж. Я такий погортала, це такий щоденник, я так розумію, якогось аристократа, який подорожує. Тому теж буде дуже цікаво, щось мені захочеться доповнити зі свого досвіду, мабуть. Щось мені здається, тут буде дуже красива мова, знову ж таки. Тому теж з нетерпінням чекаю нашого свідання, побачення, нашого побачення з цією книгою. От. І третя книга, з якою я теж дуже хочу вже сходити на побачення, це Сімона де Бувар «Ошукана жінка». Я її брала з собою в подорож Європою. Але зрозуміла, що вона не для читання, знаєте, в таких шумних та crowded, <laughs> де багато людей, аеропортах та літаках. Це такі роздуми вже літньої творчої жінки, письменниці, про своє життя, про творчість, про вік, про сприйняття життя вже людиною похилого віку, про її чоловіка, який теж доволі творчий, про їх подружнє життя в 60 років, про дітей, про її ставлення до дітей і таке інше. Тобто це, як я дуже люблю, роздуми розумної жінки. Ось, тому хочеться теж читати її неквапливо, ось цю вже зранку з горнятком кави для натхнення. О, а тепер давайте дамо слово нашому спонсору сьогоднішнього відео. Не перемотуйте, бо там цікаві книжки. Видавництво «Моя книжкова полиця» запропонували мені прочитати дві книжки для середнього та старшого шкільного віку, і я одразу погодилась, тому що одна з них на важливу тему, а інша на дуже цікаву тему. Перша – це «П'ять колосків» Юлії Смаль з ілюстраціями Юлії Ганик. Це книжка про Голодомор. Знову ж таки, вона для середнього та старшого шкільного віку. Це тема для дискусій, чи потрібно дітям читати про такі жахіття. І мені здається, що так, треба виховувати свідомих українців, по-перше, а по-друге, з кожним поколінням ця трагедія віддаляється, так, стає вже не такою близькою, зникають вже спогади про сім'ю, про членів сім'ї, які пережили цю трагедію. Тому важливо не забувати, важливо постійно повторювати, нагадувати собі, пам'ятати. І ця книжка допоможе це зробити. Тут 5 історій 5 дітей та їхніх сімей, які пережили або не пережили Голодомор. Марічки з Херсонщини, Петра з Дніпра, Христі з Донеччини, Ганусі з Харкова та Тоні з Волині. А друга книга вже про мистецтво та про Париж. Це дві теми, якими я дуже цікавлюсь. Називається вона «Коні та портрет мого дядька» Валентини Кирилової з ілюстраціями Тетяни Калюжиної. Дивіться, як красиво вона оформлена. В мене навіть затамувався подих на деякий час, коли я її гортала. Дуже стильно. Розповідає вона про хлопчика, який на всеукраїнській олімпіаді з французької посів перше місце та виграв путівку на 2 тижні до Парижу. Там він жив в сім'ї, глава якої мистецтвознавець. Тому Прогулянки цим містом ще й перемежувались розповідями про відомих всесвітньо українських художників. Розкажуть нам про Давида Барлюка, я навіть про нього не чула, а виявляється, він поставив рекорд за сумою продажу картини українського художника. Її продали аж за 650 тисяч доларів. Про Олександру Екстер, яка надихнула Пікассо не боятись яскравих кольорів. Про Соню Делоне, дуже її люблю, та про Архіпенко. І ще будуть цікаві місця в Парижі, де гуляли наші герої, трошки про Ейфелеву вежу, про Діснейленд. <laughs> Дуже крута книжка, я прям з великим задоволенням її прочитала, чесно кажучи, незважаючи на те, що я вже трошки за <laughs> середній та старший шкільний вік. В описі до цього відео я залишу посилання, де ви можете замовити ці книжки. Далі. Наступна книга, яку я, ось чесно, я трошки на вас образилась, що мені досі ніхто цю книгу не порекомендував. Тому що один з, так скажемо, не персонажів, а одна з постатей, яка тут згадується, це Пруст, мій улюблений письменник. Мені довелось розшукати цю книгу самій. А якщо б я не звернула на неї увагу, я б так і не прочитала книгу, де згадується мій улюблений письменник. А я так розумію, тут декілька вигаданих персонажів, їхнє життя будуть якось перетинатись з життям реальних письменників. Це і Сільвія Біч, Гертруда Стайн, Ернест Гемінгуей, Марсель Пруст. Я теж починала цю книгу читати, але зрозуміла, що не хочу. В мене нема часу, не хочеться її псувати квапливим читанням. Приїду додому і вже так з розумом її тихенько, маленько прочитаю, буду насолоджуватись. І ось вже на початку я зустріла Пруста і була так рада. Тут його секретарка, дефіс, домогосподарка, приходить на кладовище зі своєю дочкою покласти йому квіти. І я була дуже рада її побачити, тому що з неї списан один з моїх улюблених персонажів циклу «В пошуках втраченого часу» – це Франсуаза, теж домогосподарка в нашого головного героя. Така радість зустріти в книзі свого улюбленого письменника. Не знаю чому, але мені це завжди дуже подобається. В мене навіть в першій частині, де вона тут? О, в мене навіть в першій частині циклу на початку є список книжок, де згадується Марсель Пруст. Він поки що маленький, але я почала його вести не так давно.
Треба буде туди дописати цю книжку теж. Далі. Плани не тільки на читання, а й на зйомки. Це українська класика Микола Хвильовий, «Повість про санаторійну зону» та Валер'ян Підмогильний місто. Я хочу зняти якийсь там такий сякий тиждень читання української класики, і мені здається, круто це буде зробити в Києві. Я в квітні планую поїхати в Київ, тому що Валер'ян Підмогильний місто – це про Київ. Там дуже багато, я так розумію, Києва, його локацій, і буде круто читати цю книжку та гуляти Києвом. І в цій серії ще вийшов Винниченко «Записки Кирпатого Мефістофіля». І там теж дуже багато Києва, там навіть є QR-коди, по яким ти можеш там чи побачити, чи знайти геолокацію місць, де гуляють наші персонажі. А, тут так само, дивіться. <laughs> У Підмогильного теж є маленькі піни збоку на полях. І я так розумію, це означає ось місце <laughs> в Києві. З такими відрадними думками Степан непомітно дійшов до Хрещатика. Як я сумую за Києвом. Левко повів їх, показуючи дорогу. На вулиці Революції їхні шляхи розходились. Степанів на Поділ, інших двох на Старий город. Поділ! Ну і Хвильового візьмемо за компанію, щоб він не образився. Тиць! Далі можете подивитись швиденько на мої тоненькі книжки, тому що я планую дуже скоро знімати 24 години читання, а це легко і цікаво робити, коли в тебе маленькі книжки, і ти не грузнеш на цілий день, на ціле відео, на цілу добу, тільки в одній історії. Я вже давно хотіла це зняти, але моє здоров'я не дозволяло, я постійно хворіла. Зараз тьфу-тьфу-тьфу, це дерево чи не дерево? Мені здається, це не дерево, але ладно. Хоча ні, ми з вами не віримо в прикмети і у всю цю дурню, тому я забираю назад <laughs> своє постукування. Я одужала, начебто, тому можна вже планувати. Ось подивіться, які в мене є тоненькі книжки. Зараз я з вами їх не буду вибирати, бо буде нецікаво, але щось з цього я у відео прочитаю. Далі давайте українська сучасна література. Дуже, я думаю, буде цікаво. По-перше, це Андрій Любка. Я вже декілька разів казала, що мене розчарував сексизм в його книжках, тому я планую так, знаєте, взятись за Андрія Любку, звучить якось не дуже, і почитати декілька ще його книжок, щоб зробити вже кінцевий такий висновок щодо мого ставлення до цього письменника і, мабуть, навіть зняти якесь відео окреме чи не окреме, чи щось таке провокативне, що не так з українською літературою. І там вже є в мене два письменники, в яких я зустрічала сексизм. Далі, «Інтернат».
Сергія Жадана. Треба вже знайомитись. Я якось прочитала Любку Дереша про Гонзо, журналіста, нашого головного героя, який подорожує Україною. І в Жадана є схожа книга про подорожі Україною. І щось я так якось трішки відійшла від інтернату, мені захотілося почитати її. Мені її подарувала Даша, моя подруга, дякую. Але вона лишилась в Києві. Я не знаю, куди я її поклала, <laughs> що вона загубилась і не поїхала зі мною. Тому буду читати все ж таки інтернат. Я хочу зробити серію відео про українську літературу, тому, а вже ж, без Жадана, мені здається, найпопулярнішого сучасного автора, ці відео будуть, ну, незакінченими. Буду знайомитись. А далі сучасна українська література. О, Юрій Винничук. Танго смерті. Мені сподобалась Мальваланда, як вже знають мої постійні глядачі. Тому я так побігала, постресувала, коли ця книга вийшла, перевидання, воно одразу ж зникло. Тому я так чекала, чекала, ось вийшов додатковий наклад. Я одразу купила і, а вже ж, планую скоро читати. Тут дуже цікава анотація, тут про чотирьох друзів в період Другої світової, якщо я не помиляюсь. І прикол в тому, що друзі дуже різні. Один з них з Німеччини, інший єврей, українець, а вже ж, і поляк. Тут ще буде якась містика, якщо я не помиляюсь. Коротше, щось дуже багато обіцяюче та цікаве. Принаймні звучить в анотації так. Враховуючи те, що сьогодні 19 березня, тобто один місяць весни майже закінчився, щось я дуже амбітно <laughs> собі складаю плани. Але ми все зможемо, ми все вміємо. Ліна Костенко з днем народження. Сьогодні Ліні Костенко виповнилось 93 роки. Отак от. Вона навіть застала Другу світову війну. І зараз застала війну наймасштабнішу, найкровавішу після Другої світової в Європі. Отак от людині є про що розказати, людина з величезним досвідом і з величезним талантом, судячи з кількості прихильників. Тому, мабуть, навіть сьогодні, коли закінчу знімати це відео, щоб відсвяткувати день народження нашого такого символу в літературі, я візьму її книжку і піду біля річки читати. Дуже цікава анотація, я вже декілька разів розповідала в різних відео, чому саме я звернула увагу на цю книгу і хочу її прочитати. Не буду повторюватись, але скажу, що в мене величезні сподівання. До речі, можна зняти відео, книжки, які, я впевнена, мені сподобаються, щось таке.
І показати декілька книжок, які, мені здається, я поставлю 5 зірочок з 5. І потім читати їх і дивитися, яка в мене інтуїція, вгадала я чи ні. Протягом, мабуть, 3 років вже намагалась зняти це відео, але постійно я його не закінчувала. Мабуть, зараз саме шанс. Ну так, Костенко, Винничук, Паризькі години, Сімона де Бовуар та Андре Жід. Мені здається, я цим книжкам поставлю 5. От ми і зняли відео у відео. Доказ того, що я читаю не тільки нові покупки, <laughs> беремо книжку з середини, яку я купила ще десь більше, ніж півроку тому. Це Артем Чапай «The Ukraine». Знову ж таки, я плотно підсіла на сучасну українську літературу. Мені сподобалось знайти якусь сферу літературну, в якій я не дуже добре розбираюсь, і в ній коперсатись, щось цікаве шукати. Тому ось ще один сучасний український письменник з дуже інстаграмною обкладинкою. Мені здається, вона прикрасить будь-який інстаграм, <laughs> будь-яку соцмережу. Знову ж таки, повертаємось до Любки Дереша. Я вчора його дочитала, полізла шукати його інтерв'ю, щоб дізнатися, що це за людина, які в нього думки з приводу всього, що відбувається. І там його спитали, які книжки він радить з української літератури почитати під час війни. І от він там згадав Артема Чапая, його оповідання «The Ukraine», яке там начебто якусь премію, чи в номінації було, чи якусь премію отримало закордонну. І я така, блін, в мене ж є ця книга, і вона вже всередині моїх стопок, а це означає, що шансів бути прочитаною в неї все менше і менше. Тому треба його прочитати, треба його врятувати від забуття на моїх поличках, і він переходить у плани. Передостання книга – це Зєбальд Аустерліц. Теж, знову ж таки, доказ, що читаю я не тільки найновіші покупки. Цю книгу прочитали декілька моїх улюблених дівчаток. Це Аліса з каналу Ширвжиток та Настя Сабадах. І обидві вони дуже захоплююче розповідали про цю книгу. Мені всі кажуть, що вона мені точно сподобається, тому я не бачу ніякого сенсу її відкладати. Вона теж може війти в відео книжки, яким, я думаю, я поставлю 5 зірочок. Треба якось попрацювати над назвою, кострубато якось. О, можна з таким клікбейтом зробити. Найкращі книжки мого життя? Знак питання, тому що я ще не знаю.
Професійний блогер, звертайтесь за порадами. О, теж, дивіться, всередині. Вчора Саша Скріпцова, в якої лекції з літератури і яка є моєю дорогою подругою, виклала в Інстаграм, що вона дочитала цю книгу і вона стала найкращою книгою цього року. Я на це так ведусь, так на це ведусь. Мені, якщо хтось скаже там, обожнюю цю книгу, все, я біжу її читати. <laughs> Дуже крута книга, все, я вже в книжковому магазині стою на касі. А якщо хтось скаже, найкраща книга мого року, чи, а вже ж, моя найулюбленіша книга, навіть якщо це підліткове фентезі, яке я не читаю, яке мені не цікаво, я вже в ту секунду буду сидіти з цією книгою і її читати. <laughs> Тому, а вже ж, тепер вона піднялась в мене в плани на весну. Дуже цікаво, тому що в нас з Сашею дуже різні смаки. Навіть не так, в нас смаки схожі, але сприйняття книжок дуже різне. І ми постійно тепер з нею сміємося з того, що мені ця книга сподобалась, тому не читай її, вона тобі не сподобається. І так і виходить. Вона все ж таки читає і їй не подобається. Тому буде дуже цікаво потім обговорити, тому що, можливо, це стане найгіршою книгою мого року. Все. Навалила собі книжок. Дживс прийшов на них подивитись. Жартую, Дживс кудись хоче. Ну добре, йди. Не цікаво? В тебе є шанс повернутись. 3, 2, 1. Мої книжки йому набридли. Все. А вже ж, все це не має ніякого сенсу. Все, що сьогодні я вам зняла і показала. Тому що я планую зробити сьогодні-завтра нове замовлення. <laughs> І а вже ж я буду читати книжки саме з нього. А про всі ці забуду, їх можна викидати, бо вони вже не будуть цікавими. Жартую. От. Ой, спина вже хрустить. Все, друзі, не буду вас більше затримувати. Хотіла ще розповісти про свої потенційні покупки, про книжки, які я хочу замовити, але, мабуть, зніму це в окремому відео. Дякую вам за перегляд, мої любі. Відправляю вам сердечне сердеченько. <laughs> В попередньому, до речі, на попередньому відео, де я просила вас ставити лайки та писати коментарі, щоб до нас приєднались якісь нові люди до нашої привітної компанії, на мене після цього підписалось 40 людей. А все це через вас. Тому що ви писали лайки, писали коментарі, ставили лайки. Дуже вам дякую. Бачите, які ви могутні! <laughs> Ви управляєте моїм каналом, не я. Тому знову-таки прошу вас написати коментар, поставити цьому відео лайк, щоб ще більше людей приєдналося до нашої компанії і, можливо, тоді хтось все ж таки порекомендує мені «Паризькі години», бо там є Пруст. Отак. Бо на вас розраховувати. <laughs> Цілую і дуже вас люблю. Чесно, дуже сильно. Обожнюю. Ви неймовірні. Кожен з вас.